Вітання нашим телеглядачам та радіослухачам. Зараз я перебуваю на Театральному майдані, і тут скоро має розпочатись мирна акція автопробіг на підтримку військовополонених. Сьогодні тут зібралось дуже багато людей в нас на Театральному майдані. Окремо вишикувалась колона автомобілів, яка поїде маршрутом. І сьогодні маршрут буде такий: від Театрального майдану колона буде рухатись проспектом Волі, далі вулицею Рівненською, проспектом Відродження, Соборності, Василя Мойсея, далі вулицею Винниченка підніметься знов сюди до Театрального майдану, і тут, власне, все і завершиться.
Сьогодні відбувається автопробіг на підтримку гарнізону Маріуполь і на підтримку всіх військовополонених, які на сьогоднішній день в неволі. По всіх містах України кожен тиждень ідуть акції нагадування, автопробіги, щоб нагадувати світу, щоб нагадувати людям про те, що стільки людей знаходиться в неволі, в жахливих умовах. Тому ці акції потрібно робити, вони завжди називаються «Не мовчи, полон вбиває». Тому Луцьк так само доєднується вже майже кожен тиждень. В нас проходять мирні акції, сьогодні автопробіг. Ми будемо нагадувати про військовополонених, ми будемо нагадувати світу, Україні, всім жителям України, щоб вони не мовчали.
Скажіть, будь ласка, а ви маєте серед знайомих чи, може, друзів, близькі?
Так, я дотична до цього всього. Мій син, бойовий медик 36-ї бригади морської піхоти, вже 24-й місяць знаходиться в полоні РФ.
Угу. А це виходить, він потрапив в полон ще в 22-му році, правильно?
Він потрапив в полон 12 квітня 2022 року з заводу Ілліча при прориві.
І
Ми сьогодні тут зібралися, тому що дуже важливо підтримувати наших хлопців військовополонених, які знаходяться в полоні, які терплять надзвичайні муки. Але ми мусимо це робити, тому що ми маємо достукатися до людей, до влади, до людей, що не можна їх залишати, їх треба обов'язково підтримувати, їх треба робити все можливе для того, щоб їх визволити.
Дякую.
Так само підтримуємо акцію, нагадуємо і лучанам, і всьому світу, і українцям, щоб не були байдужі як до полонених, так і до живих хлопців, які ще зараз захищають нас, щоб їм допомагати, підтримувати їх.
Сьогодні ми тут зібралися на акцію в підтримку військовополонених, в тому числі і підтримку азовців, які вже Тривалий час перебувають в полоні. Їм обіцяли пару тижнів, їм обіцяли пару місяців, що їх і в полоні вони будуть і їх відпустять. Але, на жаль, цього не сталося, і вони досі є в полоні. Кожен українець повинен пам'ятати їхній подвиг, повинен не забувати про них. І тому ми сьогодні зібралися, щоб тут нагадати всім лучанам. Так сталося, що Луцьк – це одне з небагатьох міст, яке, скажімо так, живе дуже мирним життям у наш дуже неспокійний час. І тому варто виходити на такі акції, варто проводити їх якомога частіше, щоб лучани, щоб всі українці не забували, що таке війна, що досі триває в нашій країні, і щоб всі пам'ятали наших героїв.
Тому всі, хто не приймають участь в самому автопробізі, ми просимо вас дочекатися на цій площі, де після автопробігу буде ще проведена акція. Також хочемо дуже подякувати всім, хто був і сприяв, і сприяє проведенню цієї акції. Це за сприянням Луцької міської ради, це за сприянням Нацполіції, це за сприянням Луцького центру молоді і спорту. А також в черговий раз ми хочемо подякувати Сергію Бодю, який завжди підтримує наші акції. Слава Україні!
Ми чекаємо наших рідних з полону. Багато воїнів і цивільних у полоні ворога над ними знущаються, їх катують. Поверніть наших рідних. Проходить акція «Автопробіг на підтримку військовополонених». Родини полонених просять усіх присутніх підтримати українських дружин, синів, дочок, батьків, які знаходяться вже майже 2 роки у полоні. Полон обстріл.